Щорічно тринадцятого листопада людство відзначає Міжнародний день незрячих, який започаткувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Цього дня на Коростенському учбово-виробничому підприємстві УТОС, де працює найбільша кількість людей із вадами зору, говорили про мрії та бажання співпрацювати з іншими підприємствами.
На сьогодні вже сталося так, що підприємства УТОС, вони вже мають відстоювати своє право на існування. Ми маємо про себе заявляти, ми не жебраки, ми маємо пропонувати співпрацю. Ми працююче підприємство на сьогодні, ми виробляємо продукцію, яка необхідна в народному господарстві. У нас є чудова база, промислова база. На сьогодні ми змогли підвищити заробітну плату. І заробітну плату конкурентну в місті.
Сьогодні підприємству УТОС тяжко конкурувати з іншими, але воно працює та шукає нові можливості для існування та розвитку. Та дякую кожному працівнику за щоденну працю.
Я хочу вам всім подякувати. Ми з вами дружні, ми з вами самі-самі крепкі, ми можемо, ми зможемо і ми переможемо. Тому що ми сильні духом, ми звичні до проблем, ми звичні до всяких негараздів.
Цього року підприємство УТОС відзначило вісімдесят вісім років від дня заснування. Тетяна Обиход мріє, аби відношення до підприємства та людей, що там працюють, змінилось.
І знаєте, що я думаю, і я би хотіла зробити? Щоб у нас на фасаді підприємства здоровенними літерами було написано «Бачимо серцем». Нас всі вважають підприємство сліпих. І я кажу сліпих, і воно б'є по ушах. А я хочу, щоб і відношення до нас було таке. Бачимо серцем. І я думаю, що це так і буде.
Колектив УТОСу можна впевнено назвати дружньою родиною, бо розуміють один одного з півслова та підтримують у складних ситуаціях. А як показав досвід, це дуже важливо, особливо коли в країні триває війна.
Я вам дякую за те, що ви є. Я вам дякую за вашу силу волі, за ваш оптимізм, за вашу високо підняту голову. Ви є прикладом гордості. У вас в житті нелегке випробування. Ця вада дає вам наснаги боротися за життя ще більш крепше.
Сьогодні підприємство УТОС є невід'ємною частиною громади, має гарні традиції та чудових людей, які там працюють. Тож багатьох було відзначено грамотами та подяками.
З вашим.